Чорненька Анна, шість років, учениця першого А класу ліцею номер один імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Козятин Вінницької області. Наразі проживає в Чехії, місто Прага.
Світлана Гаврилова, вірш називається "Слово до Тараса". Ти встань, Тарасе, я тебе благаю, та подивись на нашу Україну, в неї знову доленьки немає. І де та радість серця у людини? Чи ми не сіяли, чи землю не плекали, чи не збирали слів українських, чужому вчилися, своє не забували, і сили у народу є величні. Та розбрелись твої, Тарасе, діти, і кожен виживає поодинці. Скажи, Тарасе, що такої долі колись ти мріяв для народу дати і віршами умріяну свободу, щоб в щасті жили діти і мати. Ти так бажав, щоб сили у народу звеличили прекрасну Україну, Україну, щоб ми не були займом за кордоном і щоб вона була завжди єдина. На Україні ніч нема добра, від твого серця я свічу засвічую, і Господа молю, я ж не одна, щоб нас минула доля не повінчана. Скажи, Тарасе, довго нам страждати, чи довго ще блукати у пітьмі? Що у Господа ми можемо благати народу, Україні і собі. Героям слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!